Усім привіт! Я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про свої нові книги за місяць жовтень. Я знаю, що не так давно вже виходило відео з новими книгами, з книжковими покупками, і в ньому я говорив, що не буду найближчим часом багато купляти книг, але жовтень виявився таким дуже нестабільним місяцем, і були деякі акції, мені дуже хотілося книги, хотілося порадувати себе, тому так сталося. Я вже не буду обіцяти, що не куплятиму найближчим часом книги, тому що так чи інакше я точно це робитиму. Чому я маю відмовляти собі в задоволенні, коли це одне <laughs> з того, що тримає мою менталку, хоч в якомусь стабільному стані, якщо це можна стабільним станом назвати. Тому будемо зараз роздивлятись новиночки. Я, чесно, дуже мало що знаю про ці книги, ще жодну не прочитав, тільки одну зараз читаю, тому мало що можу про них розповісти. Своє виправдання можу сказати, що жовтень був дуже складним, у мене було день народження, був вдома ремонт, хворів я, хворіли рідні. Коротше, божевілля, як завжди, плюс ця осінь мене, здається, скоро доконає. Дуже депресивний період, дуже похмуро. Я щось взагалі захандрив. Сподіваюсь, якось буду вибиратись з цього, а повертатися на канал, тому що я був відсутній майже місяць, точно більше 3 тижнів. Останнє відео, яке виходило, це прочитане за місяць вересень. Також недавно, десь 1,5 тижні тому, чи вже 2, я був виставив відео для спонсорів. Це читацький щоденник на книгу «Журавлі відлітають у вирій». Книга стала однією з кращих прочитаних цього року, дуже мені сильно сподобалась, тому я рекомендую вам подивитися те відео, якщо ви, звичайно, маєте бажання підтримати мій канал фінансово, стати спонсором. Для мене це буде дуже приємно і взагалі дуже важливо. Справді дуже старався зробити те відео комфортним, таким домашнім, повільним, багато природи, і мені воно дуже подобається. Тому, якщо ви захочете його переглянути, я буду за це вам дуже сильно вдячний. Також, перед тим, як перейти до книг, я, звичайно, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще чомусь не підписані, і напишіть коментар, що ви зараз читаєте, які книги ви купили, можливо, ви читали якусь з книг, яку я зараз покажу, то напишіть обов'язково свої враження, тому що це важливо, мені це приємно, я завжди люблю спілкуватися з вами в коментарях, люблю читати ваші відгуки про книги, і це може змотивувати мене прочитати ту чи іншу книгу скоріше, якщо, звичайно, ви мене трошки зацікавите. До всього, я нещодавно вирішив знову повернутися в Телеграм, тому ось тут буде мій Telegram-канал, посилання є теж внизу під відео. Називається він так само, як і мій YouTube, Вадим читає, можете просто вбити в пошук. А там більше контенту книжкового і, можливо, буде більше про мене в форматі реального часу, тому що дуже <laughs> легко одразу ділитися своїми думками, своїми новинами, і мені здається, там буде ще зручніше спілкуватись мені з вами.
Це всі <laughs> новини, все, що я хотів розповісти перед тим, як перейти до книг, тому давайте вже поскоріше будемо розглядати новиночки. Розпочну з трьох новинок від видавництва Vivat, одне з моїх улюблених видавництв. І перша книга – це авторка, з якою я вже знайомий, яка мені навіть подобається, одна з моїх улюблених авторок в жанрі ромкомів. Це Алі Гейзелвуд. <laughs> Можна було легко здогадатись, і нещодавна новинка «Ненавиджу тебе кохати». Дуже мені подобається це видання. Це перша книга Алі Гейзелвуд у мене з кольоровим зрізом. Я коли бачив в інтернеті кольорові зрізи на книгах Алі Гейзелвуд, мені вони здавались не дуже якимось цікавими, оригінальними, але коли я отримав книгу, і це перша книга з кольоровим зрізом, мені дуже сильно подобається. Якось вживу виглядає набагато гарніше, і взагалі книга виглядає як якась цукерка чи зефір, така вона ніжна, така мила. Я не знав, що це, і тільки нещодавно я дізнався, що тут у нас три історії, три STEM повісті під однією обкладинкою. Що таке STEM, до речі, я не знаю. У мене ще є з непрочитаних книг в цій авторки на полицях це «Кохання в мозку», другий роман Алі Гейзелвуд. Я його не читав, навіть не знаю, що буду читати наступним. Цю чи «Кохання в мозку». Я більше схиляюсь до того, щоб прочитати «Кохання в мозку». Чомусь мені хочеться спочатку познайомитись з повноцінними романами авторки, вже тоді читати її коротку прозу. Також мені треба докупити ще деякі книги цієї авторки. Я думаю, я зроблю це найближчим часом, тому що зараз до 4 листопада діє акція 1 + 1 дорівнює 3. Я справді нічого не планував купляти найближчим тиждень чи декілька днів, але ця акція <laughs> вирішила зіпсувати мої плани, і я думаю, що до 4-го я точно щось собі та й замовлю. І поповню точно свою колекцію книг Алі Гейзелвуд. Навіть не хочу читати анотацію, про що ці три історії. Просто мені подобається, як пише Алі Гейзелвуд, це дуже комфортна для мене авторка, з якою я відпочиваю. Або після якоїсь дуже складної книги, чи морально виснажливої, або просто від життя, яке теж нелегке. Алі Гейзелвуд завжди піднімає мені настрій і допомагає вірити в людей, в те, що може бути все набагато кращим. Це для мене дуже цінно, дуже важливо. Така одна з моїх улюблених авторок. І якщо ви вже прочитали цю книгу, цю збірку STEM повістей, то напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Наступна новинка від видавництва Vivat, теж яку я дуже сильно чекав, це Тана Френч і її роман «Шукач». Це детективна серія. Якщо не помиляюсь, є три книги в цій серії, у мене перша, і це перша книга з цієї трилогії. Не знаю точно, чи буде продовження. Також видавництво Vivat раніше видавало книги, навіть книги Тани Френч, першу книгу з іншої серії, У лісі називається. І там ще вони видавали раніше, перед тим, декілька років тому, четверту книгу з тієї ж серії, де перша у лісі. Все заплутано. Я сподіваюся, видавництво Віват будуть видавати одночасно ці дві серії, тому що вони їх почали. І мене зацікавила ця книга. Взагалі давно мене вже цікавить ця авторка. Це дуже популярна ірландська, якщо я не помиляюсь, авторка трилерів, детективів. І тут навіть є відгук Стівена Кінга. Він каже, що це жаска дивовижа, який набор <laughs> слів дивний. І також Гіліан Флінн, непересічна письменниця. Я чув про це, що дуже всім подобається, як психологічно прописує своїх героїв, свої історії Тана Френч. Це не зовсім такі класичні, звичайні детективи. Дуже вони мають бути якимось оригінальними. Чомусь я впевнений, що мені теж книга сподобається. Нічого не знаю, про що ця історія. Читати також не буду, тому що хочу найближчим часом вже прочитати цю книгу, але в той же час трошки боюсь починати нову серію, новий цикл, так як невідомо, коли будуть наступні книги українською. І я боюсь, що поки вийде вже наступна книга, друга, я взагалі забуду, що відбувалось в цій. Я знаю свою пам'ять і <laughs> не можу нею похвалитись, тому поки що я в роздумах. Мені дуже хочеться, але і хочеться мати якусь ясність, коли будуть видавати далі цю серію, зважаючи, що вони вже почали іншу. Дуже, коротше, все не зрозуміло, дуже туманно. І остання третя книга, до речі, на якій теж є відгук Стівена Кінга. Стівен Кінг взагалі дуже любить роздавати свої відгуки, і <laughs> у нас українські видавництва дуже люблять їх ставити на книгах. Тому це доволі популярна практика, не впевнений, чи можна йому довіряти, але, здається, всі книги, на яких був його відгук, мені сподобались. Не було чогось поганого. І це новинка «Лісовий бог» від Ліз Мур. Дуже сильно хотів цю книгу через обкладинку. Мені подобається все, що пов'язане з лісом, з природою. Це все мені потрібно. І така, до речі, трошки цеглинка. Я не очікував, що ця книга буде великою. Тут щось у нас 610 сторінок. Нічого собі. Доволі багато. Стівен Кінг каже, що це довгий роман, який важко відкласти, після 200-ї сторінки вже неможливо. Таке я дуже люблю. І наскільки я знаю, це має бути динамічний трилер. Я тут позаду вже прочитав. Найкраща книга 2024 року за версією People Magazine. Я також не буду читати анотацію. Трилери я люблю, але не впевнений, що хочу аж найближчим часом читати цю книгу. Скоріше за все, Можливо, якось вона в плани мої влізе до кінця року, можливо, я її прочитаю, але я навіть схиляюсь до того, що я цю книгу цього року не прочитаю. Ну, бо стільки книг я вже хочу прочитати, і трилерів справді доволі багато, і я їх декілька вже прочитав цього року. Я відчуваю, що я вже трошки наївся цього жанру, мені треба знову зробити на місяць-два паузу. Тому що ця напруга, це все, воно трошки мене втомлює. Але дуже мене інтригує ця історія, так мені сильно подобається видання. Буду читати. Якщо ви прочитали, напишіть, як вам. Можливо, все-таки варто мені її взяти скоріше. І насправді книга може мені сподобатись навіть зараз, і в мене якісь неправильні від неї очікування. Далі розповім про одну книгу від видавництва. Я розпаковував цю книгу у відео для спонсорів, а там про неї трошки розповів. Я її зараз читаю. Це українська авторка Катерина Юнакова і її роман «Відьомський спадок». Ви знаєте, я вкрай рідко читаю українських авторів, завжди говорю, що хочу це змінювати, ніколи це не виходить. Але минулого місяця у вересні я прочитав одну книгу української авторки. Зараз я знову читаю книгу української авторки. Я все-таки хочу дотримуватись свого правила читати одну книгу в місяць українських авторів, тому що чомусь, не знаю, що це у мене про те, що українська проза не така цікава, як зарубіжна, і це потрібно змінювати. Я знаю, що це неправда. І ця книга це абсолютно доводить, тому що я прочитав 250 сторінок, це у нас, десь стільки. Навіть знайду точно, де я закінчив. Ось, я маю читати розділ 21, і ця <laughs> книга мені так сильно подобається. Мені залишилось вже менше половини. Я дуже хочу її дочитати, тому що це щось неймовірне. Хочу сказати, що фентезі, а це у нас фентезі, яке б воно класне не було, мені дуже важко оцінювати фентезі на 5 з 5, мені дуже важко <laughs> називати цю книгу своєю улюбленою, тому що це не мій улюблений жанр. Я, звичайно, отримую задоволення від фентезі, я насолоджуюсь атмосферою, насолоджуюсь магією, особливо коли, як не зараз, через декілька днів Геловін, і хочеться цього відьомського, у мене вся осінь під цим девізом <laughs> відьомщини. Я прочитав цієї осені фентезі, здається, за останній рік-два я стільки не читав, як цієї осені. І, як я казав, мені дуже важко оцінювати фентезі для себе. Навіть якщо там все ідеально, все одно для мене книга не буде 5 з 5, а буде 4 з 5, тому що не фанат я цього жанру, і просто він не торкається так глибоко мене. Але ця книга вже, прочитавши більше половину, мені здається, може стати винятком. Бо поки що все, що я прочитав, це для мене на 5 з 5, і ця книга може навіть стати однією з кращих цього року. І загалом це в мене може бути одне з улюблених фентезі на рівні з Гаррі Поттером. Уявляєте собі, наскільки <laughs> це для мене щось шикарне. Іншого слова не підберу. Це так добре, що навіть складно описати, як це добре. Я хочу, щоб всі тепер цю книгу прочитали, тому, якщо ви сумнівались, то обов'язково її беріть. Це Ну, найкраща українська сучасна проза, яку я читав. Найкраще фентезі, навіть яке я читав, в рази краще за ту саму Лі Бардуго чи кого я там читав. Коротше, просто це така несподіванка для мене, і я в захваті. Про що ж тут нам розповідається? У нас є головна героїня, 20-річна Тамара, яка опиняється в моргу, з цього починається роман. Вона там з її вже померлою бабусею, яку вона не знала взагалі, ніколи її не бачила. І там якісь троє слідчих з комітету Великого кола, хай це так називається. Коротше, вона була відьмою, ця її бабуся, і Тамара теж має успадкувати її силу. Тут вона залишає її спадок, квартиру, і ця Тамара взагалі розплутує, що відбувається в цьому житті, чому так багато секретів, чому вона ніколи не знала про свою бабусю, ніколи про неї не чула, в неї загинули батьки. Тамара намагається розібратись, як саме померла її бабуся, тому що все вказує на те, що її вбили. Вона заселяється в цю квартиру, переїздить туди зі своєю подругою, тут багато дружби, а тут багато описів Києва, тут ці походи на Лису гору, збори відьом. Вона живе в будинку з домовим, з козаком-характерником і ще деяким демоном, котом, який розмовляє. Взагалі, цей кіт, він такий грубий і такий саркастичний, це один з моїх улюблених персонажів, він такий гострий на язик, це так кумедно, тут дуже багато гумору, я забув сказати. Це у нас таке комфортне фентезі. І я шокований, що мені це подобається, мені хочеться просто сісти і продовжити її читати. А також тут у нас походи на кладовище. Я дуже таку люблю похмуру атмосферу, зараз особливо, в таку погоду. Це ідеальне читання. Тут навіть є ілюстрації. Давайте покажу вам, наприклад, похід на кладовище збирати трави для зілля. Свої загальні враження я, звичайно, вже розповів в прочитаному за місяць жовтень, але поки що це просто супер. Я в захваті. Якщо ви її читали або читаєте, то напишіть, чи плануєте її прочитати, бо моя рекомендація дуже сильна. Я хочу, щоб цю книгу читали всі, тому що вона цього вартує. Далі такий прикол, що у мене залишилося ще 9 книг, які мені потрібно вам показати, але тут тільки двоє авторів. І перша авторка, одна з моїх уже улюблених авторок чогось такого похмурого, готичного, дуже комфортного, атмосферного, це Т. Кінгфішер. Я прочитав був у вересні книгу «Те, що тривожить мерців». Мені дуже сильно сподобалось це фентезі. Це навіть не фентезі, а горорна повість. І також я прочитав вже в жовтні продовження «Те, що бенкетує вночі». Мені сподобалось трошечки менше, але все одно було дуже атмосферно, дуже затишно, прекрасне читання на осінь. Всім рекомендую і У мене є вже всі книги, які вийшли українською на даний час в цієї авторки. Та-дам! До речі, третя книга з серії «Клятвений солдат», це от те, що я вже прочитав, вийшла в оригіналі 30 вересня. Я сподіваюся, видавництво «Жорж» не затягне з перекладом і поскоріше видасть вже третю книгу, тому що мені цікаво, що буде далі відбуватись з цим клятвенним солдатом, тому що дуже комфортний герой і мені подобається та серія. Тут дуже різні книги, але всі вони так плюс-мінус, як я розумію, атмосферні. Просто трошки в різних жанрах. Здається, авторка любить експерименти. Перша книга, це яка виходила вже трошки раніше, називається «Чаклунський довідник з оборонного пекарства». Тут має бути щось дуже затишне. Це у нас переможець премії, там Ендрю Нортон Небула 2020 року та Локус 2021. Як я говорив, це має бути затишне фентезі, щось про пекарство. Нічого, чесно, більше не знаю. Не буду дізнаватися особливо, тому що, думаю, найближчим часом читатиму, так як книги невеликі. А наступна книга Т. Кінгфішер, яку я дуже сильно хочу прочитати, яка мене інтригує найбільше, це «Дім з міцним кістяком», тому що я дуже люблю книги про похмурі будинки. І, як я розумію, це має бути саме така історія. Знову ж таки, найкращий роман жахів за версією Locus Award 2024 року. Ця книга вже побільше, тут 300 сторінок. Я не знаю, про що тут має бути, але якщо це жахи, то значить має бути щось дуже похмуре, готичне. І я сподіваюся, буде лоскотати мені трошки <laughs> мої і до того вже слабі нерви, але цю книгу я хочу прочитати найближчим часом, думаю, навіть встигнути її прочитати до кінця року. До речі, я бачу, що зараз деякі книжкові блогери знімають формат книги, які хочуть встигнути прочитати до кінця року. Я теж маю деякі книги, які в мене на меті, щоб я їх прочитав до кінця року і не брав їх вже на наступний рік. Тому, якщо вам буде цікаво, напишіть, я обов'язково зніму таке відео. Там не буде чогось <laughs> дуже інтелектуального, тому що мало що знаю про ці книги, але можу розповісти, чому я хочу їх прочитати найближчим часом. Коротше, якщо це готовий хтось дивитись, відгукніться. Я цю книгу хочу читати наступною в авторки. І третя книга – це «Колючий живопліт. Не всі прокляття варто розвіювати». Я думаю, це знову має бути якийсь ретелінг. І ця книга, мені здається, має бути зимовою. Не знаю, чому я собі вигадав, вона дуже маленька, тут 120 сторінок. Навіть хочеться щось почитати трошки, можливо, я зрозумію, яка це казка. Жабуню викрали з рідного дому майже одразу після народження. Вона не знала рідних батьків, але не була обділена любов'ю, зростаючи у світі фейрі разом з болотяними духами. Коли жабуні виповнилося 15, її почали готувати до повернення в людський світ. Вона мала стати хрещеною доньки короля і наділити її даром. Так, я не читаю далі, бо нічого не зрозуміло. Щось про жабуню, людський світ, маленька повість.
Так як обкладинка така, <laughs> кольори більш мені чомусь нагадують щось зимове, можливо, це не так. Мені подобається, що тут замок, має бути щось при дворі, а я таке люблю, казкове, тому буду тримати цю книгу в період десь Різдва, Нового року, тому що у мене саме Різдво і Новий рік асоціюється з чимось таким. Я пам'ятаю, в дитинстві я часто дивився в цей період мультфільми про Шрека, їх часто транслювали в той час по телебаченню, і у мене асоціюється саме оці казки, ці історії про замки, про королів саме <laughs> із зимою. Таке моє поповнення моєї нової улюбленої авторки, відкриття взагалі цього року. Якщо ви читали якісь з її книг, то обов'язково пишіть. Я в захваті від неї і хочу прочитати все, чекаю, що будуть видавати надалі. Ну і те, що в нас залишилось, це один автор і його 6 книг. Не буду тягнути кота за хвоста, це у нас Террі Пратчетт. Я купив 6 його книг. Одразу скажу, це були акції. Тут книга мені вийшла, одна книга мені вийшла десь в 260 гривень, там пару гривень ще чи копійки. Коли востаннє ви чи я <laughs> купляли книги за 260 гривень нові? Ну, вони всі коштують на сайті видавництва Старого Лева по 500 гривень. Тому, коли нещодавно, декілька тижнів тому була акція 1 плюс 1 дорівнює 3, я вирішив цим скористатись. І вирішив я з цим скористатись два рази, тому що <laughs> один раз мені було мало, і так я купив собі 6 книг Террі Пратчетта. І ще до всього, коли ти купляєш декілька книг Террі Пратчетта, там чим більше ти книг береш, тим більша знижка якось додається. До всього, що 1 плюс 1 дорівнює 3, до всього, що я отримав кешбек. Ну, коротше, це було так вигідно, і я собі підрахував, і вийшло реально 260 гривень за книгу. Я не міг таке пропустити. Я прочитав першу книгу з серії чи з циклу про відьом «Право на чари» в жовтні, пару тижнів тому. Детальніше розповім про неї вже в прочитаному, але якщо я вже купив наступні книги, то зрозуміло, що книга мені сподобалась. Є там одне маленьке але, одразу скажу, це там під кінець події розгортались в іншому вимірі. І, якщо чесно, я завжди так не розумію, коли в фентезі починаються оці інші виміри, інші всесвіти. Я не розумію цього. Як інший вимір, що там відбувається, це завжди мене дуже заплутує, але так класно пише Террі Пратчетт. Це було прекрасно. Звичайно, він для мене автор, якого потрібно читати в підходящий настрій. Будь-коли він мені не зайде. Так ось, в мене є весь цикл вже про відьом. Бачите? Це у нас друга книга «Віщі сестри». Якщо я розумію, це має бути щось про театр, якісь відсилки до Шекспіра. Далі третя книга – це «Відьми за кордоном». Четверта книга – це «Пані та панове». П'ята книга – це «Маскарад». І шоста книга, може як це все тримати, це Бери за горло. Правильно? Правильно. Я хочу хоча б одну книгу ще до кінця року прочитати, це, звичайно, другу «Маскарад», тому що поки що я планую прочитати цикл про відьом, не починати наступний. Ну, я думаю, ви помітили, що тут 5 книг, а шоста – це перша книга з циклу про Тіфані, якщо я не помиляюсь, називається «Вільні малолюдці». Це теж якби про відьом. Бачите, тут в одному навіть, як це називається? Відділі, відсіку. Ці цикли, це якби ще один підцикл відьом, тому що Тіфані – це теж відьмочка, і, наскільки я знаю, цей цикл найбільш дитячий. Чому я хочу читати саме про відьом? А тому що все, що пов'язано з відьмами, я обожнюю. Для мене відьми – це щось таке дуже комфортне, щось, на чому я ріс, і мені подобається вся ця абракадабра, вся ця атмосфера, тому я навіть зараз <laughs> насолоджуюсь, читаючи книгу про відьом. І, ну так, я люблю естетику відьом, навіть не передати словами. Я не стримався, купив собі все. Буду читати. Якщо ви прочитали весь цикл, напишіть, як вам, тому що перша книга мені сподобалась, для мене це 4 з 5. Ну, крім цих вимірів, звичайно. <laughs> Може, я просто щось не зрозумів. Може, просто я вже під кінець був трошки втомлений і вже був в якомусь іншому настрої, тому мені там ці виміри не зайшли, тому що все інше, що відбувалося до цього, це був такий кайф, гумор, супер, абсурдно, автор висміює дуже багато всього, і я навіть зчитую ці посилання, шок, я не думав, що я, <laughs> хотів сказати, не думав, що я такий розумний, але нехай буде так. Я просто веселюсь, мені це піднімає настрій, і я хочу знайомитись надалі з Террі Пратчеттом. Буду знайомитись по циклах. Раз я вже спочатку вирішив прочитати цикл про відьом, потім про ці, Тіфані, і ще мене цікавить дуже сильно цикл про смерть, тому що коли з'являється смерть в книгах Террі Пратчетта, це дуже мені подобається. Я читав до того ж позацикловий роман минулого року «Боженята», мені теж сподобалось. Можливо, я десь між цими циклами буду читати якісь позациклові його романи, тому що багато хто позациклові романи навіть кажуть, що це найкращі книги Террі Пратчетта. Мені «Боженята» теж дуже сподобались. І я читав «Справжнісінький кіт» цього року весною. Це дуже маленька книга про котів, такі замальовки життя котів, невеличка така кумедна енциклопедія, яку написав Террі Пратчетт. Було дуже кумедно, дуже атмосферно. Я теж люблю котів і мені сподобалось. Я все життя ріс, <laughs> якби у нас були коти, ріс з котами, хотів сказати. І мені сподобалось. Террі Пратчетт чудовий автор. У мене ще є його, до речі, офіційна біографія, але її я буду читати вже наступного року так точно. Це все. Це всі мої нові 13 книг за місяць жовтень. Прочитав я, звичайно, поки що тільки 5 книг, шосту читаю, як бачите.
Не дуже я встигаю за тим, що купляю, але нічого, час є, прочитаю все в майбутньому, нікуди я не дінуся. А якщо, ще раз скажу, ви читали якусь з книг, яку я показав, про яку я розповів, то мені буде дуже цікаво почитати ваші враження. І взагалі діліться своїми думками про відео. Я, бачите, пропав був трошки <laughs> з каналу, але я надалі вже в листопаді <laughs> планую більше не пропадати і, сподіваюсь, відео буде як мінімум кожного тижня, а можливо навіть більше. Не забувайте підписуватись на мене в Telegram-каналі, я чекаю вас там. Мене там буде ще більше моїх думок, що я читаю, книг в форматі реального часу. Я дуже дякую вам за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось, я вам підняв настрій, змотивував вас щось почитати, або просто ви приємно провели час за якимось обідом, вечерею, сніданком, <laughs> неважливо. Я дуже сильно вдячний вам за те, що ви залишаєтесь зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!